Магічна дія депутатського посвідчення, воно може зробити із жертви Д Т П винуватця. На Чернігівщині пенсіонер вже майже рік намагається довести, що на очах в односельчан його збила машина на узбіччі траси. Попри це, кримінальне провадження в справі закрите, мовляв, водій не міг уникнути зіткнення. Такий фінал, запевняє потерпілий, одразу після Д Т П передбачив дядько керманича, який представився народним депутатом. Селяни на собі відчули, що з таким посвідченням боротися марно.
Він переніс дві операції, розтрощена кістка ніяк не зростається. Петро Титинок десятий місяць живе у лікарні.
У мене одна тріщина і друга.
Він лежав отут, а велосипеду витягнули на трасу, щоб друга машина не наїхала.
Жвава траса Київ-Чернігів проходить через центр села Количівка. Петро Титинок запевняє, перетинав її по пішохідному переходу. В руках вів велосипед. Ще пройшов метрів тридцять по узбіччю і відчув удар. Родичі водія спочатку обіцяли допомогу, але згодом до Титинків прийшов начебто дядько кермувальника і показав посвідчення народного депутата.
Він показав так свої, свої корочки і одразу за те. Я говорю, давайте я подивлюсь. Він неважно. У карман говорить, от то, що мій племянник його збив, так машина пом'ята, так ще й за машину він буде платити, а не ми будемо йому платити.
Кримінальне провадження у справі закрили, підтверджують у міліції, але запевняють, що керувалися лише результатами експертиз і слідчого експерименту.
Схожих дорожніх та погодних умов було проведено слідчий експеримент за участю водія даного автомобіля. Було встановлено, що водій автомобіля не мав можливості уникнути дорожньо-транспортної пригоди шляхом застосування екстреного гальмування.
Свідки розповідають, що зіткнення водій зміг би уникнути, якби обрав безпечну швидкість.
Он перешел, а там машина объезжала маршрутку и смотрела на другую машину. И его на обочине уже, уда- после удара, именно после удара, был тогда тормозной путь.
З водієм ми зв'язалися телефоном. Він припускає, що за народного депутата потерпілі могли прийняти його юриста. Чоловік здивувався, що поранений досі має до нього претензії.
Я работаю автомойщиком, у меня нет никакого дяди депутата, а наказание избежать, э, какое наказание, если я, ну, <laughs> ничего не сделал такого противозаконного?
Я не думала, щоб його садили. Ти зробив вже аварію, так і зроби же по-чоловічески.
Після аварії Титинки були вимушені брати кредит, щоб зробити дві операції. Фінансово їм ніхто не допоміг. Тепер шкодують, що одразу не пішли до суду, злякавшись незрозумілого посвідчення. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Т С Н один плюс один.